Мене звуть Андрій Новосьолов, мені 54 роки, я асоційований тренер НАГТУ, Національної асоціації гештальт-терапевтів України.
Я Володимир Степаненко, маю той самий статус, асоційований тренер спільноти НАГТУ. Запрошуємо вас до програми підготовки гештальт-терапевтів. Це психотерапевти, які працюють в гештальт-підході на перший рівень. Ця програма складається з трьох, ми вас запрошуємо на перший.
Перший рівень триває чуть трохи менше одного року, складається з 6 триденних модулей, і перший рівень дозволяє вам зорієнтуватись в методі, зрозуміти, чи це саме те, чим ви хочете займатись, ну або просто отримати знання для використання в вашому житті.
Буквально кілька слів, чому пауза між триденками або модулями. Там буде багато і якогось емоційного досвіду, переживань і інформації, яку варто переварити. І для цього такі паузи між зустрічами.
Наша програма очна. Останніми роками у нас багато онлайну. Раніше всі такі програми були виключно очними, зараз їх мало. Ми дотримуємось класичного підходу і вважаємо, що очна форма навчання гештальт-терапії найкраща.
Онлайн теж працює, але живі зустрічі, вони дають набагато більше об'єму, якщо можна дозволити собі сказати, 3D, і відповідно ви набагато продуктивніше можете побути в цьому процесі.
Для кого наша програма? Практично для будь-кого. Для початку першого ступеня не потрібна психологічна освіта чи якийсь специфічний досвід. Ми беремо всіх. Ну, якщо людина просто розумна і притомна, цього абсолютно досить. Якщо ви вже зрозумієте, що ви хочете всерйоз навчатись і далі практикувати, вам буде потрібна психологічна або медична освіта. Якщо у вас її ще немає, у вас буде 4,5 роки, щоб її отримати.
Ну і важливо, щоб у вас була зацікавленість в тому, щоб розібратися, що воно таке. Ви багато отримаєте для себе і потім будете приймати рішення, чи хочете продовжувати далі. Тобто, ще раз, для входу потрібна вмотивованість, ну і певна готовність щось про себе трошки розказати в груповому процесі і, зорієнтувавшися в тому, що там відбувається, взяти участь у тих форматах, які ми пропонуємо, які відомі і існують в таких проєктах.
Записатись до нас дуже легко. В описі під цим відео ви знаходите посилання на наш сайтик. На сайті є кнопка «Записатись». Ви натискаєте, бачите посилання на форму і там записуєтесь.
Ми вас запросимо до співбесіди невеличкої, там 15-20 хвилин, щоб трошки познайомитися, зорієнтуватися в якихось нюансах, які будуть незрозумілі з тої інформації, що ви отримаєте. І у вас буде час до жовтня 25-го прийняти рішення, чи потрапите ви саме в цей проєкт.
Можливо, менше. Якщо група набереться раніше, то вам доведеться приймати рішення швидше.
Запрошуємо
Запрошуємо.
до нас навчатися.